З давніх часів людство розвивалося і змагалося. Найсильніші, найрозумніші, найспритніші, титуловані, поважні, нагороджені. Приборкавши жагу до змагань, людство започаткувало спорт. Перші масштабні спортивні змагання відбулися на стадіонах Греції. Історію ж Хмельницької головної спортивної арени під назвою «Стадіон Поділля» розкажемо у програмі «Проскурівський вояж». Перший стадіон у Проскурові офіційно відкрили у 1927 році на місці колишнього іподрому у мікрорайоні Дубове. Ініціаторами його створення стали військові, які хотіли мати місце для тренувань при військових частинах. Саме тоді, у ХХ столітті, у нашому місті став популярним спорт, зокрема футбол.
В 27-му році офіційно було відкрито перший цей іподром, на якому фактично було лише футбольне поле, трішки бігових доріжок і навіс для глядачів, так буде казати. Якихось там кілька лавок стояло, от такий імпровізований стадіон. До речі, там споминається, що поруч стояли і майданчик для волейбола, і майданчик для баскетбола.
У середині 1930-х років виникла потреба побудувати у місті незалежний від військових великий стадіон. Для його будівництва обрали ділянку площею понад 2 гектара на теперішній вулиці Проскурівській, де головна спортивна арена міста знаходиться і донині. Так, у 1938 році засновано стадіон «Поділля». Друга світова війна призупинила розквіт спорту на стадіоні. На тривалий час місце перетворилося на смітник. Активне спортивне життя тут відродилося лише після звільнення Проскурова від фашистів у 1944 році.
Перші спомини є десь повоєнні роки, 44-й рік, як тільки звільнили Проскурів, я знайшов в газеті «Поділля» радянське, писалася така стаття, що проведений був недільник комсомольцями і школярами. Стадіон було прибрано і проведені перші змагання, яких два види тоді було: біг на 1000 метрів і гранатометання. Є фотографії, що вже проводилися навіть футбольні матчі. В 49-й рік Кубок області, і кам'янчани, і проскуровчани грали.
Масштабну реконструкцію стадіону розпочали у 1950 році.
Дуже стислі сроки. З 5 квітня почали і закінчили 13 травня. І 16 травня 50-го року відбулося відкриття цього стадіону. Він собою представляв там Центральну трибуну на 4 тисячі місць, із них 1750 так, крісел було для того, щоб можна було присісти, а всі інші, як говориться, стоячі місця були. Крім того, що там було на стадіоні <clears throat> дерев'яна ця споруда, трибуни, сидіння, ще було деякі майданчики. І в той день відбулися і спортивні змагання. Волейбол виграв Старокостянтинів, баскетбол Хмельницький, а футбольний матч відбувся, то кам'янчани 3-2 виграли в Проскурова.
З 1950-х років стадіон експлуатували не лише у теплу пору року.
Заливали його і доріжки, і саме футбольне поле заливали водою, і навіть є фотографії, що грали хокей на все велике поле. Тобто таким чином з м'ячем, називався хокей з м'ячем. І змагання з конькобіжного спорту були. На ковзанах бігали. Я ще застав ці змагання навіть в 70-х роках були. І крім того, грав оркестр на вихідні, по вечорах, і міщани могли прийти на той стадіон і вільно там на тих ковзанах поїздити.
Значущою подією стало святкування на стадіоні Спартакіади у 1956 році, серед переможців якої двоє подолян – стрілець Володимир Лук'янчук і легкоатлетка Олена Кудрявцева. На стадіон «Поділля» зійшлися тоді колони подолян для перегляду показових спортивних виступів 1500 земляків.
На стадіон прилетів вертоліт, і з нього зійшли два спортсмени. Це Циганок з Кам'янця-Подільського, легкоатлетка, і Володимир Лук'янчук, він з Шепетівського району, стрілок був. Вони спустились з того вертольота, піднялися і підняли прапори змагань. І таким чином відбулася спартакіада. Вона тривала з 10 червня 1956 року, 4 дні. Було відібрано більше 100 спортсменів, які потім поїхали на спартакіаду в Київ.
Дерев'яні споруди стадіону реконструювали у кам'яні у 1960-х роках, коли аматорська футбольна команда міста отримала статус майстрів і потрібні були кращі умови для тренування.
Побудований був стадіон, вже кам'яний, на 10 тисяч 20 місць. Була основна центральна трибуна, інша трибуна, побудували світильники, які до сих пір стоять ті мачти, тільки міняються самі прожектора, як то кажуть, назвати. Але в основному цей стадіон склався якраз і мав сучасний вигляд. Крім того, що там можна було приймати участь в футбол і легка атлетика, там навіть був тир на 25 метрів, стріляли з пістолетів.
У 1980 році на Хмельницькому стадіоні «Поділля» приймали естафету Олімпійського вогню. Спеціально для цієї події бігові доріжки на об'єкті асфальтували, підрихтували електронне табло. Це свято спорту об'єднало на стадіоні понад 20 тисяч глядачів. Його учасниками стали 88 тисяч представників Хмельниччини. Впродовж 80-х років стадіон удосконалювали, тут встановлювали нові рекорди. У роки перебудови у 1922 році на міському стадіоні «Поділля» діяв ринок. Тривалий час стадіон був у занепаді, допоки не повернувся у комунальну власність наприкінці 1990-х років. Сучасний стадіон «Поділля» перебудували у 2000-х роках. Масштабне його усучаснення відбулося у 2017 році.
Стадіон оснащений футбольним полем та біговими доріжками з синтетичним покриттям. Тобто можуть використовуватися для тренування футболістів, регбістів і легкоатлетів, а також силових єдиноборств, які у нас проводять заняття на майданчиках поза футбольним полем. Ділянка в центрі міста вона має майже 2,5 гектари. На сьогодні ми маємо 7 тисяч посадочних місць. До реконструкції було 8 тисяч місць, але в зв'язку з тим, що потрібно було розширити кількість бігових доріжок, була частина північної трибуни демонтована, нижні ряди, і тому виникло таке зменшення. Але наразі цього достатньо, тому що є серйозні обмеження по кількості глядачів в військовий час.
У наш час стадіон збирає найбільше шанувальників, зокрема на футбольних змаганнях.
Масштабні спортивні події, на які заходять глядачі, це, звичайно, домашні матчі нашої улюбленої команди «Поділля», які відвідують по декілька тисяч глядачів при можливості відвідування. Також відбувався свого часу матч збірних команд України та Польщі з регбі. Також був повний стадіон, було дуже велике таке важлива подія. Частково у нас проводилися тренувальні процеси збірної України з легкої атлетики, які використовували наші стрибкові ями для підготовки спортсменів до Олімпійських ігор.
1989 року я перейшов якраз з Поділля Хмельницький, з цього стадіону Поділля в команду Київське Динамо. Тому в мене тут, як гравця, пройшли дуже класні часи, хороші емоції. Ну і зараз пройшло 36 років, як я повернувся в якості головного тренера на цей стадіон.
Попри воєнний час команду хмельницьких футболістів на стадіоні підтримують прихильники.
Всі матчі, якщо ми говоримо офіційні, вони всі відповідальні, тому що приходять вболівальники. І в той час було повний стадіон, і зараз до війни також вболівальників багато приходить. Зараз є ліміт на глядачів. Вболівальники зі стажем, вони пам'ятають, як київське «Динамо» приїжджало, як матчі другої ліги, кубкові матчі. Пам'ятаю, в Німеччині, ну і історія, Юрген Клопп, це тренер Ліверпуля, який був, він свою історію розказує. У нас був один стадіон, містечко там 100 тисяч. І він каже, коли в нас з'явився другий стадіон, то ми стали багатим містом. І коли є отакий прекрасний стадіон, то це дуже здорово. І саме важливо, що багато людей займаються тут, займаються спортом.
З новітнього, те, що ще було зроблено, це у 2016 році були нарешті у нас залиті бігові доріжки, які ми маємо сучасні, синтетичні, де ми можемо проводити змагання обласного і всеукраїнського рівня. Також рік пізніше було зроблено автоматична система полива газону, яка працює досить ефективно, коли посушлива пора, ми щоденно нею користуємося. Декілька років тому збудовано сучасне електронне мультимедійне табло, яке має можливість передавати і картинку, і звукові ефекти, і повністю відповідає сучасним вимогам. Також було ще для легкоатлетів збудовано роздягальню замість старої котельні, зроблено реконструкцію і збудовані роздягальні, кабінет, душова і туалет, також для покращення їхніх умов. Ну, на сьогодні стадіон може приймати матчі команд першої ліги, має другу категорію акредитацію.
У технічних приміщеннях стадіону є кімната перевірки допінгу, зал для проведення прес-конференції не лише спортсменів, а й зірок, які виступають з концертами на стадіоні.
До 2014 року у нас відбувалося дуже багато культурних заходів, в тому числі і святкування Дня міста Хмельницького відбувалося головним чином на стадіоні Поділля. З початком антитерористичної операції був певний час затишшя, потім відновили дозвіл на проведення концертів. У нас були великі такі потужні концерти, це Океан Ельзи, який був повністю аншлаг, Ольга Полякова, Дзідзьо та інші наші ряд українських виконавців, які дійсно збирали аншлаги, і стадіон тоді використовувався як сцена для проведення культурних заходів.
Свого часу стадіон «Поділля» мав назви «Динамо», «Хвиля». Це залежало від зміни назви футбольної команди. Тут готувалися до Олімпійських ігор відомі спортсмени, як сучасниці, легкоатлетки Марина Бех та Ольга Солодуха. Але спортивна еліта міста переконана, що головні спортивні здобутки ще попереду.